Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, у нас чудове новеньке надходження. Це Renault Megane, офіційний у кузові седан 2020 року випуску, без жодного фарбованого елементу, абсолютно весь у рідній фарбі. Від власника ідеальний стан, 36 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 бензин, механіка, передній привід. Вигляд має просто супер, легенько тонований, скло все вколо рідне, два ключа, два комплекти гуми, лінзована оптика, денні ходові вогні. Зараз перейдемо до салончику та комплектації. Салончик з першого дня у чохлах. Тут під чохлами просто нові сидіння, повний електропакет, шкіряне мультикермо, гучний зв'язок, круїз. Ось так виглядає приборочка, ось така мультимедієчка, кондиціонер, екорежим, все працює без нарікань. Ззаді також все в стані нового, все в накидочках у чохлах. Технічно сіли та поїхали. Масло міняється кожні 5000 кілометрів. Друзі, придбати авто ви, звісно, можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.